Ранок добрий. На годинку, коротше, десять сорок. У нас вночі був дощ. Погода супер. І що ми робимо? Ми йдемо підготовлювати площу під висадку нашої розсади майбутньої. Сьогодні яке? двадцять друге липня. Зараз перечіпляємо мотоблока на фрезу, йдемо фрезувати. Коротше, вчепили ми вже фрезу до мотоблока. Це саморобний барабан, що він трохи грудку розбивав. Ну, деколи буває, що фреза перекидає та й все. Ой, вчепили противовес. Наперед сняли з трактора, не знаю, десь двадцять кілограмів важить, замотав. Там до трактор стоїть. Ну і коротше чекаємо. Скільки годинку-дві. Щоб воно трохи протряхло, просохло. І будемо йти фрезувати, підготовляти нашу почву для розсади. Зараз я вам покажу, яка у нас розсада є. Ось, коротше, у нас такий парничок маленький стоїть. І от росте пекіночка. Ми її висаджували на початку липня, вроді третього числа вроді. Сьогодні двадцяте, да? двадцяте, двадцять друге, йой. В три тижні пройшло, такою вона виросла, і ще буквально тиждень тут, і будемо висаджувати її в ґрунт. Коротше, прийшли ми вже на поле. Волого, супер. Тут, звісно, трохи хопта вже зійшла. Отакий вигляд має того поля. Ми були тут і хопту скосили, побризкали ще перед тим. Зараз перекуль... перефрезуємо, перекультивуємо. Тиждень постоїть і будемо висаджувати пекінську капусту. А це, коротше, брат менший, який буде сьогодні теж вчитися фрезувати. Взагалі до того ніколи не тримав його в руках. Тато послав мене сьогодні вчити його фрезувати. Он до, коротше, стоїть, я зараз перший рядочок відіб'ю. Попробую, що воно хоче, чи воно липне, чи воно не липне. То якось буде. Будемо пробувати.
Маємо в результаті. Щось воно мокро трошки. До колеса налипло. Хуй, вареники, блядь, ліпить. Але тут ніби нормально на каток не налипло. Зараз певно треба буде ходити в два сліди. Зараз ще назад пройдуся, попробую, як воно. Воно тут з краю трохи твердо було, тут вже було розфрезовано. Будемо пробувати. Що, дракон? Готов? Коротше, вижимай ще, вижимай щеплення. Вижимай, вижимай. Першу передачу догори направо. Вижми щеплення, відпусти щеплення, пусти знову. І ще раз вижми. Право. Донизу. Давай, все, все, все. Газку більше, куди? Газу! Тримаєш газ. Не пхай його до землі, вона сама лізе. Стій! Ти ж бачиш, каток забуксував, газу скинь. Скинь газ, куди ти? Куди ти, блядь, лізеш руками?
А як його?
Виключай цю хуйню. Ні. Виключай, внизу виключай. Ні, стій. Підніми. Догори, давай. Ногою прокрутив. Давай. Впало. Першу передачу. Фрезу. Газюри. Газу. Ну не так багато.
Вареники, бля, ліпе на колеса, але воно культивірує. Культивіруємо, фрезуємо, блядь. Так, все культивація, фрезування. Та каша виходить. Ну, порівняно з цим і з цим, взагалі. Різниця капітальна. Чого? Зараз ще поміж дерева того минати. Може, не будемо поміж дерева ходити. Зараз побачимо. Як іде?
А?
Як іде? Все, давай, я додому. Пока. Можна йти додому. Все, все. Давай. Виключай. Газу. Все. Ладно. Що?
Що?
Давай, роз... не, не, пускай, таки розвертайся. Да, давай. Підніми його трошки. Все, розвертай, розвертай. Став, я піду.
А?
Став, я піду. Зупини. Виключи передачу. Все. Як тобі?
Нормально.
Я додому?
Не.
Чого?
Ну, бубо.
Таке от. Бачите, як тут добре мати брата, який може все робити замість тебе. Все. Можна покидати на нього от город, хай собі обробляє. В принципі, в принципі, я як йому чотирнадцять років, досить, досить непогано виходить. Як на перший раз особливо. Що, буде працювати. Оп-оп. І пішов. Ну, трохи липне. Але то ми просто після доща зразу. Ну як зразу, відносно зразу. І таке.
Ще якщо вам показати абрикоски, виходить, ми тут садили три різні види абрикосів. Ранньо стиглі, середньо стиглі і пізньо стиглі. Два роки ростуть, рік ростуть. Що я скажу? Скоро, за два роки, і, можливо, буде результат. Вони ж, правда, цього року де, десь на десь яких абрикосках був цвіт. Але абрикосок ще не буде. Вже бачите, які дерева повиростали. Це от буквально з таких маленьких, от видно стебелинки, повиростали вже такі дерева. Помаленько! От, коротше, пробіжний результат. Ми походили, ходимо, виходить на пів фрези, щоб воно краще його скидало, перебивало. Тут такий, ну, ґрунт був трохи розпушений, але все-таки краще на пів фрези його було походити. Ще трошки нам залишилося, менше половини. Та й таке. Нічого, справимося. Ну і, коротше, завершили ми фрезувати наше поле. Ось, коротше, таке от вийшло. Не знаю, будемо садити, будемо дивитися, що воно є. Забавилося дві з половиною години, але ми ходили, ну, в пів сліда фрези, ще дерева минати. Поміж дерева вже не ходили, не минали дерева, так от. Нічого, якось так. Оп-оп-оп. Блок вже почистив. А що ще було періодично ставати, так от прийшовся туди назад чистити фрезу, бо воно е, це от херня, трава залипала. Залипало і не хотіло нормально фрезувати. Коротше, такий результат. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь. Будемо вдячні всім вам. До відзення.